Звідки береться рослинна олія? Рослинну олію отримують з насіння або плодів олійних рослин. Олійні рослини – це соняшник, кукурудза, ріпак, льон, оливки маслини, обліпиха. Назва олії відповідає назві рослини, з якої її отримують. Наприклад, з соняшника виготовляють соняшникову олію, а з кукурудзи – кукурудзяну. Усі ви, напевно, споживали салати, заправлені рослинною олією. Рослинні олії містять багато корисних для здоров'я людини речовин. Найчастіше ми споживаємо соняшникову олію. Соняшник завезений до нас з далеких теплих країн. Його називають квіткою сонця. Золотиста голівка соняшника нагадує сонце. Та ще й слідкує вона за сонцем упродовж дня. У насінні соняшника є чудовий рослинний жир – олія. Вона смачна і дуже корисна. Кукурудза – найдавніша хлібна рослина землі. У древні часи кукурудзу називали маїсом. Зерна кукурудзи варили й жарили, з них готували напої. Відваром з листків лікували хворих. Товсті стебла використовували замість дров, з них будували хатини. Зараз із зерен кукурудзи отримають ще й смачну кукурудзяну олію. Як же краще зберігати олію? Не можна залишати її на підвіконні, торгувати олією на вулицях. Під дією сонячного світла олія псується, втрачає свої цінні якості. Не шкодуйте олії, яка залишилася від попереднього смаження. Виливайте її. Олія вже втратила свої корисні властивості. Найкраще зберігати олію в темному місці, наприклад, у холодильнику. Отже, пам'ятайте, рослинні олії виготовляють з насіння або плодів олійних рослин. Їх використовують для приготування майонезів, маргаринів, для заправлення салатів і смаження продуктів. Рослинні олії входять до багатьох лікарських препаратів. Дякую за увагу!